Ця погода в деякій мірі негативно повпливала на культури.
Так.
Зокрема, найбільше е, пошкодила вона це, звичайно, горіхові е, і абрикоси. Тобто більш такі дерев'яні культури зазнали шкоди.
Угу.
Щодо польових культур, такі як пшениця, ріпак, то вони в меншій мірі пошкоджились, тому що для них це була не критична фаза. На щастя, були не сильно сильні морози, їх експозиція. Тому деякий негативний вплив є, але щоб говорити про якісь серйозні наслідки, то їх не буде і ми їх не бачимо. Саме більш питання в тим, що прийшло з похолодання з дощами, це дало певний поштовх до розвитку хвороб.
Хвороб.
Е, Так, і, зокрема, на пшениці, але якраз цей період співпадає з тим, що всі аграрії та фермери якраз інтенсивно в цей період заходять із фунгіцидним захистом, тому цю проблему, яка могла би бути, вона буде знівельована завдяки застосуванню технології.
Цікаво.